У Лозовій пройшов футбольний кубок в пам'ять про полеглих на війні захисників та захисниць України. 14 вересня на спортивному комплексі зібралися спортсмени, вболівальники, керівники міста та рідні героїв, яким і належить ідея турніру, розповів міський голова Сергій Зеленський.
Я безумовно вдячний Ірині Харченко за те, що вона була ініціатором цього. Наші родини загиблих, вони ініціюють питання не тільки увіковічення пам'яті наших героїв, вони приймають активну участь у розвитку нашого міста, благоустрою. Давайте вшануємо наших героїв не тільки сьогоднішнім днем, а вони повинні бути кожен день у нашій душі.
Ірина Харченко, дружина загиблого захисника Віталія Харченка, хотіла продовжити улюблену справу свого чоловіка. Тепер за підтримки міського голови турнір стане щорічною традицією. Він проходитиме в День фізичної культури і спорту, вшановуючи внесок та відданість всіх загиблих героїв.
Наші інші спортсмени, інші футболісти, які теж сидять вже на цих небесних трибунах і спостерігають за нашими командами, за нашими новими гравцями. Я вам всім дуже вдячна за те, що ви берете участь і продовжуєте життя, заради якого наші хлопці полягли. Слава героям!
Для турніру доньки Віталія Харченка підготували танцювальну композицію. Танцем лозівчанки хотіли передати дух свого батька, патріота, який все життя вболівав за Україну і загинув, захищаючи її. Участь у змаганнях взяли команда Лозівської територіальної громади, ШЧ-4 та команда «Дистанція колії». Футболісти вірять, подібні заходи не лише вшановують пам'ять героїв, а й нагадують про те, за що вони боролися.
Команди зібралися сьогодні дуже серйозні, дуже сильні. Будемо змагатися.
За результатами змагань переможцем стала команда «Дистанція колії».